Як ви вирішили приєднатися до оборони Києва у лютому-березні 2022 року?
Ну, ми були давно готові до такого розвитку подій. У нас вже був створений маленький підрозділ територіальної оборони міста Києва. Базувалися ми в Київщині. Називався наш підрозділ СПАС-23, Українська військова організація, куди входили переважно офіцери запасу Сил Збройних сил України. От, загалом ті, котрі займалися в цивільному житті якимись бізнесами. Конкретно я займався юридичним напрямком та був партнером у аграрному бізнесі. От, і коли це вже сталося, у нас, в принципі, був підготовлений такий костяк ударний, і одразу, як тільки пролунали перші вибухи, ми вже були готові і зібрані по місцю збору. Відкрили по місцю збору пункт укриття великий, де було приблизно 300 цивільних, котрих ми охороняли і оберігали від російської напасті в перші дні повномасштабного вторгнення.
Які були ваші обов'язки командира під час оборони Києва?
В мої обов'язки входило наступне. Це охорона нашого пункту постійної дислокації в місті Києві та охорона цивільних. Я командував підрозділами по евакуації мирного населення, зокрема дітей ми вивозили з міста Ірпінь і, ну, Бучі і Макарова. Ось. Ну, було забезпечення охорони цивільних, наприклад, в основному. Плюс основним саме напрямком нашого підрозділу була це аеророзвідка та коригування наших сил по захисту Київщини. Оце основні. Далі вже ми в більш вільні моменти почали доставляти провізію до сел, з котрих ми вже вибивали русню.
Розкажіть про найбільші виклики, з якими ви стикнулися під час оборони Києва.
Найбільші виклики – це саме перше, що дуже мене стривожило, та ситуація, це було село Мощун. Коли перші дві групи аеророзвідки, з ними втратився зв'язок, ми виїхали туди для коригування ударів по русні.
Другий такий випадок, котрий я періодично згадую, це евакуація мирного населення в березні місяці 22-го року, евакуація з Макарова. Коли ми всі перевдягалися в цивільний одяг, і нам вдавалося трохи вивести людей. Тому що коли русня бачила людей в формі, неважливо, що це було, це ДСНС, поліція чи інші якісь воєнізовані підрозділи, вони відразу відкривали вогонь на ураження. І тим самим наражали і мирних людей на небезпеку. І ось коли ми вивозили людей, я пам'ятаю, у нас метрів 30 від автобусу просто град почав лупити. І такі от моменти. Пам'ятаю, село Перемога, це вже в сторону Чернігівської області, і село Нова Басань, це саме вже Чернігівська область, вони, виходить, на кордоні Київської і Чернігівської області знаходяться. Пам'ятаю, як ми вибивали остатки русні звідти, і вже там нікого не було з окупаційних військ РФ. І людей там пам'ятаю, котрі пробули в окупації більше місяця, і їхні очі, як вони нас зустрічали. Це просто мені інколи сниться, і таке, я думаю, навіть неможливо забути років через 50.
Як ви та ваші підлеглі справлялися з постійним напруженням та небезпекою?
Ну, стосовно напруження, скажімо так, ми всі, в основному наш підрозділ був вже знайомий до війни, і були такі дружньо товариські відносини, і ми друг друга підтримували. По-друге, у нас було багато цивільних, багато дітей, і коли дивишся в їхні очі, вони, знаєш, вони дуже мотивують. Що ти їх захищаєш, вони на тебе дивляться, як на твого лицаря, і ти вже не можеш собі побачити іншого варіанту, окрім як твій моральний бойовий дух вже підіймається до максимуму, і ти готовий за це віддати життя. І тому напруження як такого в самий момент, коли це все відбувалося, не було. Воно прийшло після і приходить досі.
Яку роль відігравав ваш підрозділ у забезпеченні провізією, медикаментами та необхідним обладнанням для населення?
Яку роль? Ну, дуже цікаве питання.
Тому що це не було нашим, так сказати, основним направленням, да, як я вже вище казав. Але на початку повномасштабного вторгнення ми познайомились з благодійним фондом «Україна живе 2022». Познайомились, коли просто попрохали їх супроводити з вокзалу до їхньої бази. І ми вже з ними зав'язалися, дуже стоваришувалися і почали допомагати людям, брати їх з собою там, де вже більш-менш безпечно. І вони показали, що можна допомагати людям. І спільно ми дуже багато вантажів доставили, генератори у нас були, медицинські товари. От, це була Буча, Бородянка, Гостомель, ну, Ірпінь, звісно, село Нова Басань, село Перемога, і ще багато сіл, котрих я зараз не згадаю, просто воно було одне за одним. Ми їхали колоною, вони їхали за нами. Пробирались сквозь ліса. Дуже запам'ятався момент, коли ми в Бородянку перебиралися. Хто знає, там місцевість, коли міст було взірвано, ми перебиралися через ліса, там була така дорожка через річку, і прямо по болотам. Ну, я думаю, відео ми покажемо, приєднаємо до цього ролика, як це відбувалося.
Що вас спонукало продати свій бізнес і використати ці кошти для екіпірування захисників?
Дуже цікаве питання. По-перше, спонукало те, що всі були голобосі, коли почалося повномасштабне вторгнення. По-друге, я побачив, що в Києві залишились небайдужі люди, бізнесмени, котрі допомагали так чи інакше, і нам допомагали, і іншим людям. Хотів би подякувати Сергію Притулі, котрий на початку повномасштабного вторгнення забезпечив нас екіпіровкою та дронами, першоначальними, так сказати. А по-друге, як я вже казав, познайомилися з благодійним фондом «Україна живе 2022». Директор фонду Пахоль Борис дуже нам допомагав, і зараз він допомагає людям. І вже потім, ви знаєте, ну, якраз наприкінці березня вдалося продати нашу аграрну товку. Були кошти, котрі ми вирішили з партнерами просто, так сказати, зарядити в екіпірування наших хлопців та суміжних підрозділів, з котрими ми виїжджали на відпрацювання, тому що від екіпіровки залежало життя.
Також в той момент з'явився ще один партнер у нас, котрий забезпечував, це будівельна компанія КБР. От, і зараз вже більшу частину я проводжу часу в Києві, але і надалі продовжую підтримувати хлопців на Донеччині та Сумщині прикордонників. От. Там у нас зараз тільки відрядження, там ми виїжджаємо буквально на тиждень політати, і все. Але з хлопцями тримаємо зв'язок і стараємося їх забезпечувати. Нещодавно ми просто туди відправили бусик, заряджений там їжею, провізією, декілька тепловізорів, декілька дронів, от, літня резина для автівки, яка там хлопцям потрібна. І це все ми робимо за свої кошти. Наразі якихось великих зборів ми за всі 2 роки не робили. Робили тільки маленькі, котрі і самі в основному закривали, тому що це дуже швидко потрібно. От. Тому якось так от. То є люди, котрі дійсно нам допомагають, але просто у нас немає часу зараз цим займатися. Можливо, в майбутньому найближчому ми розвинемо цей напрямок. У нас є благодійний фонд, зареєстрований ще в 23-му році, але просто немає часу їм займатися. От, і ми б хотіли більше допомагати, є вже розуміння, як це робити. Ми можемо доставляти допомогу в найгарячіші точки, це вже для нас, як стандарт, можна сказати. Хлопці за більше ніж 2 роки активних бойових дій це вміють, розуміють, а є ті, хто ще з 14-го року були добровольцями і боронили Донеччину ще тоді.
Які були найбільші труднощі у пошуку та закупівлі необхідного спорядження для ваших товаришів по службі?
Якщо брати початок повномасштабного вторгнення, я би сказав, перші 2 місяці ми з таким зіштовхнулися. По-перше, ціни. Бронежилет з плитами 4 класу на той момент коштував приблизно $500 на OLX на подібних сайтах. Зараз за такі кошти можна купити бронежилет 6 класу, да, з доброю плитоножкою. Ось. А на той момент, по-перше, великі ціни, по-друге, було багато випадків, коли ти наперед платив і тобі нічого не привозили. От. І наявність саме такого товару, тому що на той момент в Києві цього було мало. Плюс на кордоні були затримки, ми чекали аптечки приблизно місяць, котрі стояли в Польщі. І це для мене було дуже великим здивуванням, тому що саме на кордоні були такі от проблеми.
От, ну, собственно, напевно, це все, тому що все інше вирішилось дуже швидко. Будь-які питання саме в придбанні. Тільки у нас була затримка і ціна.
Як ви координували свої дії з іншими підрозділами під час оборони Києва?
Всі були знайомі більш-менш, була спільна координація по виконанню місій по захисту Київщини, саме координація аеророзвідки там, з Національної поліції Київщини, Служби безпеки України, з територіальної оборони, Нацгвардії. Спільно зустрілись, перемовились, вище керівництво підтвердило, виконувало місію. Все було чітко, доволі швидко приймалось рішення і все. Ну, от як ви бачите, результат вільна Київщина.
Як змінилося ваше життя після активної фази оборони Києва?
Після активної фази оборони Києва ми декілька місяців виконували такі більш охоронні завдання спільно з Національною поліцією та Службою безпеки України. Виконували завдання в Київщині. От, після вже у нас була Донеччина і Херсонський напрямок. Там вже були такі саме бойові дії в окопах. І я хочу сказати, що всім операторам БПЛА майбутнім, котрі хочуть туди саме в аеророзвідку піти, вони мають розуміти, що оператор FPV та оператор БПЛА – це, напевно, на даний момент найперша мішень. Тому це не буде легкою роботою.
Чи плануєте ви займатися волонтерською діяльністю у майбутньому?
В майбутньому після завершення війни, я так розумію. Звісно, планую. Та, в принципі, і до повномасштабного вторгнення я займався волонтерською діяльністю. Інколи час від часу підтримував дитячі будиночки, там, їжею чи іграшками. А після нашої перемоги я планую надалі продовжувати займатися цією справою і ще планую відкрити реабілітаційний центр для військових, котрі будуть потребувати медичної, фізичної та психологічної допомоги.
Які основні уроки можна винести з досвіду оборони Києва у майбутньому?
По-перше, треба мати резерв для оборони такого великого міста і області. По-друге, це оборонні споруди, фортифікації, котрі зараз вже з'явились, в принципі. І треба мотивоване, бажано молоде населення чоловіче, жіноче також, але чоловіки більш спроможні до військових дій, я би сказав.
І треба робити тренувальні центри.
Як війна вплинула на ваше життя в цілому?
Ну, війна значно змінила моє життя, як особисто, так і професійно. На особистому рівні я навчився цінувати кожен момент з сім'єю, друзями. Адже тепер розумію, що наскільки вони важливі. Постійний стрес та небезпека згартували мій характер, зробили мене більш витривалим та рішучим. Що стосується професійної діяльності, то вона принесла багато нових викликів, завдань. Вона змусила мене швидко адаптуватися до нових умов, навчитися працювати в екстремальних ситуаціях і приймати швидкі рішення. Також я отримав безцінний досвід командної роботи і взаємодії з іншими військовими підрозділами, що значно підвищило мою професійну компетенцію.
Які якості ви вважаєте найважливішими для командира під час бойових дій?
У мене є декілька пунктів. По-перше, це лідерство, перша якість. Треба вміти надихати і мотивувати свою команду. Другий пункт, я б, напевно, виділив, це рішучість. Потрібно вміти швидко приймати виважені рішення. Третій же ж пункт. Треба вміти аналізувати ситуацію. Я би його третій пункт назвав би стратегічним мисленням. Четвертим пунктом я би, напевно, назвав комунікацію. Треба вміти чітко надавати накази підлеглим і взаємодіяти з іншими підрозділами. І найважливіший пункт, я би сказав, це стійкість до стресу. П'ятим номером піде у нас. Треба зберігати спокій в будь-якій ситуації і діяти раціонально в будь-яких складних умовах.
Як ваша родина сприйняла ваш вибір приєднатися до оборони?
Підтримали. Однозначно, всі підтримали, всі близькі люди мені.
Який був моральний дух ваших підлеглих та як ви його підтримували?
Як я вже на початку інтерв'ю зазначив, моральний дух наших хлопців був високий. Всі хлопці були мотивовані захищати Україну, свої сім'ї, тому все було на вищому рівні. Як підтримували? Та поруч сім'я була, близькі люди, друзі, так і підтримувалися в таку.
Як ви ставитесь до майбутніх перспектив відновлення України після війни?
Перспективи великі досить. Україна найбільша країна в Європі.
У нас дуже великі фахівці в освіті, в IT, у нас великі природні ресурси, чорнозем, тому відновлення буде швидким за допомоги наших союзників та друзів з Європи та Америки. Тому перспективи великі і всі шанси стати одним із лідерів в усіх напрямках у нас є.
Які проекти чи ініціативи ви плануєте підтримати або започаткувати в Україні?
З приводу підтримати, започаткувати, ми були одні з перших, а можливо і найперших, хто почали тренувати цивільних в військовій справі, зокрема аеророзвідці, тактичній медицині, правила ведення бою, поводження зі зброєю. Я хотів би це більше розвити в Україні, щоб такі були шкільні курси в старших класах, але щоб вони не крали дитинство у дітей, треба розробити спеціальну програму. Зараз, знаю, вже є військова справа в школах у старших класах, але я це бачу трохи по-іншому. На даний момент айтішники нашого підрозділу розробили спеціальне програмне забезпечення, де ви можете керувати БПЛА або FPV. І це зараз доступне вже на Android та на ПК. Люди вчаться, тому я думаю, що саме найважливіше – це освіта.
Що вас найбільше вразило в діях волонтерів та звичайних людей під час оборони?
Мене найбільше вразила самовідданість і єдність волонтерів та звичайних громадян. Люди демонстрували неймовірну готовність допомагати, часто ризикуючи своїм життям. Люди жертвують час, ресурси, сили, щоб підтримати військових і один одного. Це дуже важливо, це свідчить про глибоку патріотичність і любов до своєї країни, що не може не надихати в такі тяжкі часи.
Які цінності ви вважаєте найважливішими для кожного громадянина під час війни?
По-перше, я хотів би зазначити, що це патріотизм, любов до своєї країни, готовність її захищати. По-друге, це єдність, співпраця, підтримка один одного. Третє – це відвага. Треба проявити сміливість у складних ситуаціях по захисту батьківщини. І, наприклад, солідарність – це допомога тим, хто потребує підтримки та захисту.
Які плани у вас на майбутнє після завершення війни?
Після війни я планую повернутися до мирного життя та присвятити себе відновленню країни. Хочу використовувати свій досвід для підтримки ветеранів, сім'ї військових, допомагати їм адаптуватися до цивільного життя. Ось такі це саме найближчі плани.